Так, наш хвалений недобомет поламався. Тут я вже усиляв раніше, але знову вирвало. Тут вирвало. Тут вже тріщинка пішла, тут теж тріщинка. Зараз мою профіль виріжу, вставлю всередину. Тоді проріжу дирку і проварю все. Може, трошки потримається. Таке трохи слабенька рама. Це в нас на 9 дисків. По робочих органах питань нема. А рама тут, ну, в принципі, ніде не тріскає більше. От в цьому місці слабенька. А так як ще ззаді каток додався, то якби вага така нормальна, то воно, я так розумію, його і рве, воно не розраховане для додаткового якогось обладнання. Хоча люди ще ж вантажі кладуть, ну, таке. От зараз позаварюю і покажу, який буде результат.